Вітаю на 11 каналі «Час новини». Далі у випуску про головні події на цю мить. Знову тероризували південь області. Вночі росіяни випустили близько 10 снарядів з важкої артилерії по місту Нікополь. На щастя, жертв або поранених немає, втім пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури та є значні руйнування будинків місцевих.
Внаслідок обстрілів понівечені 5 житлових будинків та господарчих споруд, автомобіль, газопровід та електромережа. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
В інших районах області ніч і ранок минули тихо. Нагадаємо, що від учора в області знов почали діяти стабілізаційні відключення. Із графіком можна ознайомитись на сайті Обленерго. Забороненими запальними снарядами пізно ввечері окупанти поцілили по Херсону, обстріляли вночі й околиці Запоріжжя, по мирних кварталах вдарили ракетами С-300. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт та багатоповерхівки, одна людина поранена. Водночас росіяни на запорізькому напрямку несуть значні втрати. Протягом доби Збройні сили України там ліквідували та поранили понад 260 окупантів. Крім того, наші військові відбили атаки біля 10 населених пунктів, а авіація завдала 12 ударів по районах зосередження загарбників.
Українські ракетники і артилеристи уразили два пункти управління, 5 районів зосередження живої сили і військової техніки, склад боєприпасів та пункт управління БПЛА окупантів.
Грабували будинки, знущалися з місцевих та прицільно нищили цивільну інфраструктуру. Такі жахіття від російських військових довелося пережити мешканцям селища Любимівка, що на Херсонщині. В жовтні населений пункт вдалося повернути під контроль України. З тими, хто пережив окупацію, спілкувалася наша Софія Куценко.
Вони ходили, переписували, хто живе, що їсте. Їх це цікавило. Приходили до нас, ось брали закатку, бо вони жрать хотіли.
З жахом та відразою пані Анастасія згадує, що творили окупанти в її рідній Любимівці. Невеличке селище в Херсонській області цілих 8 місяців перебувало під контролем росіян. Тут вони почувалися господарями, каже жінка, хоч і жили на свинофермі і дивувалися благам цивілізації.
Кажуть, як називається ваш посілок? Городок. А дівчата кажуть, це не городок, це село. А що таке село? А вони кажуть, деревня. Не може бути. Їх це бісило, що це ж у нас асфальт у селі, що у кожній хаті є Санузел.
Окупанти не приховували, що на українську землю в першу чергу прийшли за наживою, згадують місцеві. Ворог брав все, що хотів, бо відчував свою безкарність. З будинків місцевих росіяни виносили техніку і меблі, повністю розграбували і школу. А те, що не вдалося вкрасти, просто знищили.
Те, що було зі школи і що залишилось, тяжко. Так само і за ігровий центр, так само і за все село. Це все розбивалося навмисно, щоб зруйнувати. У нас нема, щоб не було і у вас.
У жовтні до Любимівки нарешті зайшли ЗСУ. За селище точилися жорстокі бої. Зрештою, окупанти втекли із поразкою. Місцеві мешканці не могли повірити, що нарешті повернулися під контроль України.
Я не можу передати. Я стояла, молила Бога і молилася, і кланялася всім, махають. Я стара баба, я всіх солдатів обнімала і цілувала.
До початку війни у Любимівці мешкало понад 1500 людей. Більшість із них евакуювалися. В окупації залишилась третина населення. Зараз мешканці села поступово повертаються додому.
Багатьом просто нема куди повертатися. Дуже багато будинків знищено, непридатні для проживання. Ми будемо відновлювати своє житло, ми будемо повертатися назад до села.
І хоч селище більше не обстрілюють, там і досі небезпечно. Росіяни замінували значну територію Любимівки. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Залишайтеся з нами і бережіть себе.